Добрий день.
Добрий день.
А що це за тренування у вас сьогодні?
А, ходимо вже.
Чого ми ходимо?
Стараємося. Зробили операцію заміна колінного суглобу. 4 числа зробили, а сьогодні вже ходжу.
А сьогодні яке?
Шосте.
О, всього небагато днів, так мало.
Да. В перший же день через 3 години встала. А зранку зробили, скільки мені робили? В 8 годин ранку. В 11 я вже ходила сама.
І наступали на цю ножку?
Да. А після трошки було страшно спочатку.
Страшно? А тепер
А після обіду вже всі процедури, вже ходила самостійно на процедури.
можна наступати?
Можна. І тепер через 24-го будемо робити ще одну.
Друга ножка теж потребує уваги.
Да, да. Ножка рівна стала, вирівнялася вже я.
Для жінки дуже важливо бути красивою.
А то ходила полубоком. Зараз уже можу стояти рівно, спину не згинати, не цей. Вже набагато легше.
Красота. А ножка згинається?
Згинається.
І можете сісти і показати нам?
І сісти можу.
А ну.
І цей. І піднімаю, і згинаю. О. Все. Вправи роблю. Ось згинаю її зовсім. Піднімаю. О.
Молодець.
Все ось. О. О.
Тобто ви хочете нам показати, що ви не актриса?
Все. Ні.
Є такий там шовчик?
Є у мене там шовчик, ось чулочок знімається.
А на що цей чулок?
А це ж ні, <laughs> не для красоти.
Для красоти? Компресійні чулки, які допомагають судинкам нашим, допомагають.
Компресійні чулки, щоб легше ходити було.
Супер.
Да.
Тобто інструктаж реабілітологів ви теж вже пройшли і вже дуже обізнана.
Да, проходжу всі процедури, роблю зарядки, все, що треба.
Завтра готуємося на виписку.
Да, і завтра додому.
Будемо дуже вас
Трошки погуляємо вдома і приїдемо ще раз.
наведемо порядок і в друге ножички.
Щоб на весну вже ходити без палочок вдома.
Умніця, умніця.
Бо вже хочеться ходити самій. Хоча і зараз уже можу йти, але ще не дозволяють.
А лікарі сказали, чим більше ходите, тим більше молодець?
Да.
Чи сказали, що треба трошки себе зберігати?
Ні, ну все через силу не робить.
Умніця.
О, а потихеньку роблю.
Да. Тренуватися потрібно, навантажуватися потрібно, але через силу і через біль не треба.
Хожу все. Да. Вже даже можу ось і без палочки можу йти.
Ні-ні-ні, ми не ризикуємо.
Але ж не дозволяють.
Я зрозуміла.
О.
Дуже ви велика молодець, і ми бажаємо вам найшвидшого одужання.
Так що, да, дякую.
Розраховуємо на наступну зустріч.
Да, зустрінемося.